Ось.
Їдемо на вогневі позиції до десятої гірсько-штурмової бригади.
Боєприпасів.
За планом артилеристи відпрацьовуватимуть по ворожим цілям з гаубиці Д тридцять. Дорогою до хлопців ми бачимо результати ранкових прильотів. Росіяни поцілили в церкву та домівки місцевих. Командир пояснює, що інтенсивні ворожі обстріли тут постійно.
Сьогодні зранку. Сьогодні. Артобстріли, в принципі, кожного дня, як і з нашої сторони по них, і, і по нам. Бувають там поодинокі групи, намагаються прорватися до позиції, зав'язується бій, відбивається. І на цьому все. І далі вони в оборону переходять на свої попередні позиції і стоять.
Приїхали ми до е, хлопців, які будуть зараз відпрацьовувати з Д тридцять. Дорогою постійно чути прильоти. І зараз ми швиденько збираємося, йдемо до хлопців, хлопці відпрацьовують і назад в бліндаж, тому що відразу прилітає, як кажуть, тут ответочка. На позиціях із артилеристами живе і цуцик на ім'я Найс.
Йому подобається з нами.
І ще зовсім маленький, але у нього також є своя роль – піднімати настрій хлопцям. Не заважає працювати?
Ні, ні, він збоку тихенько сидить, коли працюємо.
Поки аеророзвідка шукає цілі, ми спілкуємось з екіпажем гармати. Командир батареї з позивним «Атлас» уже другий рік на війні. Звільняв Київщину, Житомирщину, а тепер разом зі своїм підрозділом воює на Донеччині. Атлас завжди хотів бути військовим, тому зараз почуває себе на своєму місці.
То з третього можна ціль покласти вже. Ну, саме десь.
А які цілі саме ця гармата вже вражала?
Жива сила противника, стрілецька зброя уражена, тобто АГСи, Ес Пе Ге, міномети були знищені, підтверджені, автомобільна техніка, Урали їхні, склади з боєприпасами.
Олександр служить уже п'ятий рік. За цей час пройшов шлях від заряджаючого до командира гармати. Розповідає, скільки часу займає від моменту отримання цілі до моменту пострілу.
Ну, в залежності від навідника. От, у мене навідник працює одну хвилину і вже можна стріляти.
Хвилину. А найшвидше скільки було?
Найшвидше було це сорок п'ять секунд. Ну, гармата доволі якісно працює.
Досить точна для зразка саме такого року. Ось, якщо врахувати всі дані, всі поправки, вивірити точно, то з третього можна в ціль покласти вже. Ну, саме десь в районі п'яти метрів можна пристріляти. Ну, з першого снаряду можуть лягати, але то рідко.
Угу. Буквально п'ятнадцять хвилин часу і наша розмова з артилеристами різко переривається. Ворожі цілі виявлені, часу на виконання завдання обмаль.
Замаскували гармату і зразу в укриття, бо получається, бувають такі моменти, що вони піднімають безпілотники, квадрокоптери, і вони зразу вичисляють, звідки були виходи.
Гармата Д тридцять вже відпрацювала. Ми знаходимося в бліндажі, чекаємо, бо може прилетіти відповідь. І на момент того, як ми спілкувалися з хлопцями, працювало вороже ер ес зе о.
Російські загарбники марно намагались поцілити градами у відповідь. Коли артилерія стихла і ми змогли покинути вогневу позицію, дорогою назад командир підтвердив, що його хлопці знищили живу силу противника.
І далі вони в оборону переходять на свої попередні позиції.
Також ми на власні очі побачили, як горів склад Б К окупантів. Його уразив сусідній підрозділ.